Якщо ви от-от можете накричати на дитину, то щоб не наробити дурниць, я вам пропоную використати один із цих трьох способів. Перше – це дихання, друге – це розіжміть кулаки, і третє – попийте водички, умийтеся. Чому ці способи дуже дієві? Тому що перше – це дихання, організм починає відволікатися повністю на дихання, насичує киснем м'язи і мозок, і таким чином ви трошки відволікаєтесь, трошки розслабляєтесь і в загальному починаєте менше стресувати. Друге – це розжати кулаки. Розжимаючи кулаки, ви, по суті, своє фізичне тіло, напруження свого фізичного тіла, да, ви зменшуєте. Ну і третє, попити водички е, вам допомагає сухість трошки прибрати, і це теж стає комфортніше організму. А з приводу умитися, ви охолоджуєте свій мозок, по суті, своє обличчя, да, е, щоб він так не нагрівався, той мозок. А які у вас є способи заспокоєння, коли ви дуже злитеся на дитину?